Скільки грошей йде на місяць на догляд за собою?
$500. Мені подобається увага чоловіків.
Ти колись жила разом зі Славою Камінською.
Я так розумію, що вона вийшла заміж.
Брежнєва зараз намагається повернутися в Україну.
Жень, я підтримую її релізи.
А є хтось, з ким би ти хотіла от задружитися?
Ми з Трінчер Анією все домовляємося, вона мене чекає на чайну церемонію. Ми просто на чайну церемонію, і тебе теж?
Вона всіх чекає на чайну церемонію, да. Привіт, Анічка! Через що ви зараз можете посваритися з Тамерланом?
Женя, він вимагає з мене подарунки. Я кажу, я з Альфонсами не живу.
А як ви сексуальне оце от життя підтримуєте зараз, <laughs> коли ви на відстані?
Це відбувається зараз дуже швидко.
<laughs> Подивіться, хто до нас прийшов. Красуня Альона Омаргалієва, привіт, такий радий тебе бачити, так гарно виглядаєш, самісінького ранку.
Дякую. Дякую.
Що за піджачок?
Піджачок не буду казати, навіщо нам це, да.
Да, окей. Короче,
Купляла, не подарувала, а купляла.
ясно, як завжди, оці, значить, шулявські бутіки, секонд-хенд, да?
<laughs> Да-да-да-да-да.
Ну окей, добре. Так, коротенький бліц для тебе. Тамерлана і Альона чи Альона Омаргалієва?
Альона Омаргалієва.
Тік-ток чи Інстаграм?
Тік-ток.
Кроси чи підбори?
Кроси.
Існує дружба між чоловіком і жінкою?
Ні.
Яку рису характеру найбільше в собі не любиш?
Зараз тобі скажу. Вагання, вагання.
За що обожнюєш Тамерлана?
Людина без страхів.
Заглядаєш в телефон чоловіка?
Ні.
Себе гарною вважаєш?
Так.
Обманювала подруг, що їм личить наряд?
Так.
Є якесь відео в мережі, яке б ти не хотіла, щоби побачив твій малий?
Ні, ні.
Хто є найближчою людиною на сьогодні для тебе?
Мій малий.
Клас. Все, погнали далі. Так, дивися, ти пішла в сольне плавання, як ти себе там почуваєш?
Чудово.
Якось змінилося твоє життя після цього? Своє відчуття?
Стало більш популярнішою, тому що на кожній заправці тепер зі мною фоткаються.
Слухай, я що згадав? Якщо я не помиляюся, то Артік, дует Артік і Асті, пам'ятаєте, да?
Угу. Так. Да. Да.
Артік пропонував же ж тобі перше бути замість Асті разом з ним в дуеті.
Ми з ним співали набагато раніше разом, і він просто, коли вже побачив, що в мене дует з Тамерланом, захотів створити свій.
Ага. Ну, і я знаю, що він потім дуже довго шукав дівчинку до себе в дует, і референсом вокалу був саме твій вокал.
Так, він шукав. Ну, цього я не знаю, можливо.
До речі, ти, по-моєму, ж з тої тусовки R&B Патіпа сумуєш за тими часами?
Сумую.
Ти пам'ятаєш якусь саму відв'язну вечірку, яка тоді там була? Це
Пам'ятаю просто офігенний вайб, офігенний хіп-хоп, 50 Cent, біти. Я заходжу в Патіпа, потім люди чекають на мій виступ, і всі репери збираються на моїх концертах. Я була просто як єдина співачка R&B, мабуть, просто це все відбувалося на респекті.
клас. Так, ну, до речі, всім привіт, хто бував тоді в Патіпа.
Всім привіт, друзі! Де ви є?
<laughs> До речі, напишіть в коментах, хто ходив на R&B вечірки в Патіпа.
Покажіться!
Повернемо назад цю ком'юніті.
Так, тому що взагалі, Жень, я не знаю, як зараз люди виживають, як молодь зараз себе відчуває. Тому що, ну, в мене було класно тусовочний молодий вік. Ну, я ще молода, звичайно, але вже мама, немає часу.
Юнацький
Так, юнацький, так.
вік, так. Скажи, зараз буває таке, що от хочеться піти в відрив, і ти собі дозволяєш, ти не знаю, вдома приходять друзі, може, отак зробити класну гучну вечірку.
Звичайно, Женя, звичайно, це та вечірка, яку не треба бачити, але, звичайно, там я запрошую своїх друзів, люблю відпочити зі своїми друзями саме вдома, щоб не сідати далі за кермо.
Ха, клас. Слухай, тобі важливо, що про тебе думають люди?
На жаль, так. Зараз іду в повний протест, роблю тільки так, як я хочу. Нарешті я досягла свого такого віку дорослого, що вже можу собі це дозволити.
Слухай, у тебе за всю кар'єру я не згадаю ні одного такого гучного скандалу, який би був. Чому так?
Не любила скандали і ніколи не працювала з тими піарниками, які їх створюють для артистів, щоб ставати популярнішими.
У тебе почалася сольна кар'єра, ну і, відповідно, напевно, стало більше чоловічої уваги до тебе.
Та слава Богу вже, господі, вже.
Ха-ха-ха.
Я там рано все розповідаю, кажу, Тамерлан, нарешті в мене є чоловіча аудиторія.
Клас.
Ура!
Слухай, а скажи, а от роблять чоловіки якісь такі вже вагомі кроки в своїй, як це, прихильності до тебе, там, не знаю, якісь подарунки, може, присилають, якісь знаки уваги?
Подарунки не присилають, але, ну, компліменти отримую і, чесно кажучи, радію, як і кожна дівчинка, кожна жінка. Мені подобається увага чоловіків.
Ти, як дівчинка і кожна жінка, за собою доглядаєш, дуже гарно виглядаєш, до речі.
Дуже дякую.
Ось, і скажи, а які от процедури, може, якісь ін'єкції краси ти собі робила?
Так, нічого взагалі не приховую від людей. Нещодавно, до речі, навіть викладала в себе в сторіс, я трошки підколювала губи собі на день народження, подарунок робила. Але там, як мені завжди каже, ти головне не перебарщуй, бо, ну, не подобається моєму чоловіку дуже занадто великі губи. І хочеться бути натурально красивою, але трошки обов'язково роблю біоревіталізацію, ботокс. Зараз в Тіктоці дуже активно мій ботокс обговорюють, тому що я співаю, і в мене типу начебто немає міміки і так далі. Але насправді, ну, я до себе вибаглива, тому намагаюся підтримувати себе в гарній формі.
До речі, я тобі скажу, що я теж вколов ботокс, я про це розказував і показував себе в інстаграмі. В мене взірвався просто директ. Чоловіки писали: бляха-муха, нарешті хоч один мужик про це зізнався, і це нормально, коли мужики це роблять.
Так. Женя, я хочу сказати, що в моєї косметологші набагато більше чоловіків, клієнтів, ніж дівчат. Тому я знаю, що чоловіки зараз за собою доглядають дуже круто.
Скажи мені, скільки грошей йде на місяць на догляд за собою?
Я думаю, плюс-мінус, може, $500 в цілому.
Скажи,
Ну, давай так, косметику не рахуємо. Якщо ми говоримо тільки про косметолога, то десь так.
є в планах зробити якусь операцію, можливо, собі пластичну?
Після 50, ну, прийдеться щось робити.
Щось вже собі придумала, та? <laughs>
Хоча я теж, знаєш, дивлюсь, ну, треба все робити вчасно, але, ну, скажімо так, щоб люди тебе впізнали після цієї операції. Отак би хотілося.
А маєш оцей вже такий, як це правильно сказати, боязнь віку свого сказати, скільки тобі років, типу там чи ще щось?
Звичайно. Ні, ну я кажу, мені ось 39 нещодавно виповнилося. Я все вірю, що я не виглядаю на свої роки.
Не виглядаєш це точно.
Але <laughs> дякую. Але, знаєш, оце 40, знаєш, майорить <laughs> попереду, воно мене трішечки лякає, але я думаю, що я пройду з достоинством до своїх 40.
Ти віриш в жіночу дружбу?
А в жіночу дружбу так, але моя найкраща подруга, мабуть, це моя сеструха.
Клас. Ви з нею такі, типу, partner of the crime?
Yes, yes.
<laughs> Можете щось втнути такого? А було, що ви так загуляли, що чоловіки такі, де ви ходите?
Можемо. Ні, ти знаєш, навіть коли в мене був дівішник перед весіллям, я вважаю, що треба провести ще один, бо він був недостатньо такий, знаєш, егегей, так.
Добре. Так, слухай, я от дізнався нещодавно, що ти колись жила разом зі Славою Камінською.
Так, жила.
А ви зараз, ну, не жила, так, для глядачів, треба сказати, не жили, як дівчата.
<laughs> Дивись, я винаймала в неї житло, от, і це було не безкоштовно, да, Славунька.
О. Ну, Слава же ж з Одеси, це не може бути безкоштовно.
<laughs> Да-да-да-да-да. Але нормально, вона дуже класна подружка. Я пам'ятаю, що вона піклувалася, робила мені вітамінні салатики. Оце в мене, знаєш, такі згадки.
Клас, а ви зараз в яких стосунках з нею?
Ми зараз мало спілкуємося, ми можемо там в Телеграмі один одного підтримати релізи або що. Але я так розумію, вона щаслива в своїх стосунках. Я так розумію, що вона вийшла заміж, але я про це нічого не знаю.
Скажи мені, а от те, що вона так, ну, особливо ніяким чином не висловлюється про те, що відбувається в Україні, як ти на це реагуєш?
Угу.
Ви з нею, може, про це говорили?
Ні, ми з нею про це не говорили, але я думаю, що... Я не знаю, чесно кажучи, що вона там собі думає, і я не знаю, хто її чоловік.
Що найосновніше? Може, то москаль якийсь?
Що не... <laughs> Who knows, але маю надію, що ні.
<laughs> Так, дивися, Брежнєва зараз намагається повернутися в Україну. Ось, і Як ти взагалі, ти підтримуєш от повернення таких артистів, які далі всюди в світі, в Європі співають російською мовою, зі своїми концертами їздять?
Жень, я підтримую її релізи, і я розумію, що, скажімо так, в неї був вибір, і вона все-таки залишилася в Україні, і я це поважаю. Але я не знаю, чи співає вона російською мовою, чи вона переклала вже свої пісні. Будемо дивитися.
Скажи, хто в тебе друзі в українському шоу-бізнесі? Чи є такі, от, що ти можеш сказати, от це мої друзі?
Ти знаєш, от прям близькі ні, але коли в мене був сольний концерт, до мене прийшли артисти Злата Огнєвіч, Макс Бородин, Аня Трінчер, Діаночка Глостер, блогери. І мені дуже було приємно, тому що я розумію, що у них свої графіки, дуже багато релізів, вони постійно приходять на Люкс ФМ і презентують свої пісні. Я дуже вдячна, що вони знайшли час для мене і побули у мене на концерті. Я так розумію, що це мої слухачі, мої шанувальники. Для мене це дуже, ну, дуже приємно.
А є хтось, з ким би ти хотіла от задружитися і щоб у вас з'явилися теплі стосунки якісь з українського шоу-бізнесу? Хто тобі імпонує?
Я просто думаю, що ми дорослі люди, і ну, в мене дитина, сім'я, мені так важко підтримувати оці такі прям близькі стосунки, щоб кожен день, наприклад, зустрічатися на каву. Я думаю, що просто сьогодні в наші часи це, ну, неможливо, важкувато.
Тобто, ну, нема, не буде імені нікого, да?
Ти хочеш ім'я?
Ну так, мені от цікаво, хто от тобі найбільше імпонує так, що ти б навіть хотіла, не знаю, там, повечеряти десь разом чи щось таке.
Ти знаєш, ми з Трінчер Анією все домовляємося, вона мене чекає на чайну церемонію. Ми просто на чайну церемонію, і тебе теж?
Вона всіх чекає на чайну церемонію, да. Привіт, Анічка!
<laughs> Анічка, тобі привіт.
<laughs>
Ну, я думаю, що з нею, можливо, ми й задружимося.
Скажи мені, якою ти себе господиною вважаєш?
Не дуже. Слава Богу, що в мене є жінка, Галічка, яка мені допомагає з прибиранням в хаті.
А вона постійно у вас, чи вона якісь періодично приходить?
Ні, вона приходить в дні, де допомагає нам трохи
З побутом.
з побутом, да, там, прати, іноді щось там попрасувати.
Угу. А були вдома сварки через те, що не помита посуда, щось там не зроблено, вечері нема?
У мене постійно непомита посуда, чесно кажучи. От я їхала сьогодні до вас, а в мене стоїть непомита посуда, вона мене дуже дратує. І єдиний, хто миє в нас посуд вдома, це я.
Тамерлан, купи, будь ласка, додому посудомийну машину. То недорого.
В нас є, але ніхто нею не користується.
<laughs> Так, слухай, дивися, Тамерлан завжди балує тебе якимись гарними подарунками цікавими, да?
Ну, коли є така можливість.
Так, а ти якась така, я знаю, взагалі в цьому плані, оце.
Чого? Я зараз, Жень, я хоч стала заробляти.
Що ти йому останнє таке дарувала прикольне? А.
Чуєш, перший Stone Island подарувала йому я.
Оу.
І хай він запам'ятає це на все життя.
Хай той, що, щоб потім не, щоб кожен рік потім не нагадував, да?
Ні, Женя, він вимагає з мене подарунки.
Ах ти, звісно, він поняв, він почув оцей, значить, солодкий присмак, що жінка почала заробляти, і давай, звісно, да, оце.
Він вимагає. Я кажу, я з альфонсами не живу, я вас попередила, працюйте.
Через що ви зараз можете посваритися з Тамерланом?
У нас зараз час такого, ми зараз затихли. У нас був період сварок кожен день.
Ага.
Більше, мабуть, через родичів. Через родичів.
Через родичів?
Так, буває таке, так.
А що відбувається?
Ну, зараз вже Тамерлан просто звик. Я думаю, що це була така майже 15-річна <laughs> притірочка.
А чиїх родичів? Твоїх чи його?
Моїх, тому що я дуже близька зі своєю ріднею, і я думаю, що на початку десь наших відносин Тамік не дуже цього розумів, тому що він такий сам по собі отшельник, як він чоловік в сім'ї, він ближче якби до мене, а я завжди зі своїми рідними, в мене мама, тато, сестра, діти, всі мають бути на всіх святах, приїздити до мене, ну майже кожні вихідні.
Угу.
Звичайно, що, ну, я думаю, що чоловікові це іноді трошки важкувато.
Слухай, твій батько був в політиці чи залишається далі?
Був в політиці, був.
Зараз він все відійшов від цих справ.
Вже відійшов, да.
Ви перехрестилися після цього всі? <laughs>
Перехрестилися, тому що я би не хотіла, щоб тато продовжував в цьому дусі.
Ти от розповідаєш часто про те, що тобі потрібно час на себе.
Так.
Що тобі треба провести час самій і так далі. Зараз ви з Тамерланом бачитесь досить рідко.
Так.
Ось, нагадаємо, що Тамерлан зараз в силах оборони. Ось, це якось покращило ваші стосунки?
Однозначно. Знаєш чому? Тому що я почала займатися своїм шляхом, і я стала більш, мабуть, щасливіша, і він бачить це, і в нас у кожного своя робота. Я якось до цього прагнула, мабуть, десь в глибині душі, і нарешті все стало на свої місця, тому в нас і від цього і покращилися стосунки.
Слухай, а як ви сексуальне оце от життя підтримуєте зараз, <laughs> коли ви на відстані?
Хочеться більше романтики, знаєш, і хочеться, чесно кажучи, десь виїжджати. Просто, ну хочеться вже, знаєш, якби щось красиве, якихось прелюдій.
Окей, добре. <laughs> Але як це зараз відбувається? Ви, не знаю, нюцики, якісь відосики?
Це зараз відбувається, Жень, це відбувається зараз дуже швидко.
<laughs> Добре.
Тамік, не дивись, не дивись.
Окей, слухай, ти хотіла недавно ще одне весілля відгуляти?
Ой, я мрію, я мрію.
Залишається це бажання, да, далі актуальним?
Ну да, ну а що? Хочеться знову зібратися нам цілою компанією і так погуляти, щоб назавжди запам'яталось.
На кого більше схожий от по характеру малий ваш?
Гарне питання. Впертий. Блін, не знаю. Я думаю, що реально ну, не я і не Тамік. Це дуже дивно. Це просто третя людина, третя особистість, <laughs> яка живе поруч із тобою і з якою треба якось ладнати.
Слухай, а от в нього зараз такий вік, і, до речі, зараз такий період в нашій країні, який переживають наші діти. Ким він говорить, ким він хоче бути, коли виросте?
Він хоче бути футболістом.
Таки залишається далі оця мета.
Так, а в нього є голос, в нього є слух. Він каже, ну ти ж мені кажеш, що в мене гарний голос. Він достатньо впевнена в собі дитина, але цю впевненість, звичайно, ми йому не нав'язуємо, а просто кажемо, якби підтримуємо, щоб дитина була впевнена в собі, і надалі в нього в житті все було добре.
А є у вас якісь такі нескладухи в підходах до виховання малого в тебе і в Тамерлана?
Взагалі не можу я не можу аналізувати нас як батьків.
От він каже, так треба робити, а ти кажеш так.
Я ніколи над цим не замислювалася. Але в Таміка свої методи, мені не завжди вони подобаються. Він, я би сказала, він такий строгий батько. І іноді я вважаю, що занадто. Тому що я ж спілкуюся з вчителями, я спілкуюся з психологом з нашої школи. І мені кажуть, що в мене дитина суперсильно відповідальна і дуже сильно хвилюється за оцінки, за предмети. Я кажу, подивіться на мене, я мама, я співачка, я ніколи своїй дитині не буду казати за якісь погані оцінки, тому що, чесно кажучи, ну, зараз вчителі мене <laughs> поки що не бачать, не чують. Мені плювати на оцінки, тому що я не хочу, щоб моя дитина страждала через оцінки. Хай займається своєю улюбленою справою, він навчається дійсно добре, але я не розумію, чому в нього така, знаєш, трясучка, якби за... Ну, він переживає за предмети, там, я не знаю, звідки це в нього, але я думаю, що це треба... Переросте, коротше так.
Який матеріальний подарунок ти би хотіла зробити собі найближчим часом, але такий вагомий?
Я би хотіла собі нарешті, блін, ну, якби не на часі, але брендову сумку Шанель.
Вау!
Тамерлан, ти мене чуєш?
Це якийсь має бути шопер, це якась маленька косметичечка, типу клатчик.
Маленька, маленька сумочка, ну скільки вже можна? Ну подиви, ну, всі мої сумки в мене в кліпах, всі мої сумки в мене в піснях. Мені постійно дівчата мої там модні кажуть: Альона, де чого в тебе немає там сумки, чого в тебе немає досі Карт'є? Я кажу, дівчата, тому що я бізнес-вумен, я все вкладаю в бізнес.
<laughs> Якою ти бачиш свою родину через 5 років? Де ти, де Тамерлан, де малий?
Я думаю, що Тамерлан буде продовжувати займатися військовою справою, маю надію, вже після перемоги. І я, звичайно, буду супер-супер популярною співачкою на весь світ.
І я бачу цю картинку, що в нас із Тамерланом вже двоє дітей. І ми всі зібралися в великому, красивому, новому нашому будинку. Ну, взагалі, я мрійниця, коротше, але я маю надію, що так і буде. Всі здорові, всі сміються і всі п'ють шампанське.
Клас. Я впевнений, що обов'язково твоя мрія здійсниться. Я дуже радий, що ти сьогодні до нас прийшла.
Дякую.
Ти дуже велика молодець, дуже велика трудяга. Я впевнений, все у тебе вийде.
Дякую. Друзі, підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки і пишіть свої коментарі. Чекаємо!